Усім привіт! Ви сьогодні на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас нова колекція. До речі, поки ще я не почала, будь ласка, підпишись на мій канал та постав вподобайку під цим відео. Дякую. А ми починаємо! Як я сказала, сьогодні в нас нова колекція під назвою «Тапочки». Подивіться, які гарні дизайни просто. Мені вони всі дуже подобаються. І з квіточками є. Вау! До речі, тут в одному пакетику також є дві наклейки, тому пишіть у коментарі. Ну, добре, починаємо вибирати пакетики. І, як завжди, ми починаємо з першої колекції. Перша колекція – це манікюр. Тут залишилося всього 4 пакетики. Ну, добре. Так, до речі, пишіть у коментарі, який ви хочете, щоб я відкрила в наступному відео пакетик. Ну, давайте сьогодні візьмемо ось цей жовтенький. Наступна колекція – це маркери. Ну, давайте який? Давайте візьмемо ось цей ніжно-рожевий. Наступна колекція в нас це «Вгадай слово». Тут вони такі майже усі темні, тому давайте виберемо ось цей рожевий. Наступна колекція це My Room. Тут теж залишилося всього 4 пакетики. Ну, який виберемо? Давайте ось цей жовтий. І нова колекція це тапочки. Подивіться, просто вау! Я навіть не знаю, що мені вибрати. Ну, який? Давайте ось цей візьмемо. Ну добре, починаємо! В колекції манікюр ми вибрали ось такий пакетик, тому давайте його відкривати.
Вау! Подивіться, такий блакитний. Просто дуже гарний. І це під цифрою 2. 2. О, ось сюди. Так, треба приклеїти. Ось так от приклеїли. Давайте наступна колекція. Це маркери. І ми обрали ось такий от ніжний, ніжно-рожевий пакетик. Відкриваємо. Вау! Відкривається так класно. Подивіться тільки на наклейку. Вау, просто, як же це гарно. Дуже-дуже гарно. Ну і це під цифрою 5. Це на цій сторінці. Ось сюди. Ось так буде. Приклеїмо. Ось так от приклеїли. Наступна колекція — це «Вгадай слово». І ми обрали також рожевий пакетик. Відкривається просто. Класно так. Так, цікаво, яка тут літера? Літера Я. Ось таким лимончиком, подивіться. Взагалі, мій улюблений колір — це жовтий. Нам сьогодні попалася ось така літера жовтого кольору. І яка тут під цифрою 9. Ось сюди приклеїмо. Ось так от. Наступна колекція My Room. Також жовтенький такий пакетик. Відкриваємо. Тут також одна наклейка. Дуже гарний такий. Вау. І він під цифрою це або 4, або 1. Це 1. Ось сюди треба приклеїти.
Вже так гарно в нас. Просто вау. І нова колекція. Ось така дуже гарна. Ми обрали пакетик із пончиками. Ось такий також гарний. Ну, відкриваємо. Вау, такий він яскравий. Незвичайний такий. І він під цифрою 4. 4, треба ще її знайти. О, 4. Ось так от треба приклеїти. Ось так от. Дуже гарно. І це була остання колекція на сьогодні. Ну добре, дякую усім за перегляди, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Усім пока!